Хочу показати вам, дивіться, що тут зробили на Старій Огріні. Отакі ритвини біля цвинтаря козацького, сміття. Набудували крутих маєтків, це Придніпровськ, так званий, біля Старої Огріні, біля падіння Самарки у Дніпро. Це місця, які були під охороною. Сюди навіть машинами не можна було заїжджати, там просто машинами. Людей не пускали заходити. Подивіться. В радянські часи не пускали, а зараз подивіться, що відбувається. Це у нас так зване лісництво Любимівське. От питання до лісництва. Що ж це за лісництво? Таке, де охорони взагалі немає. Подивіться, що відбувається. Ой, ужас. Оце щодня, щодня тут розважаються, гуляють. Спотворили усе. На крутих машинах гойдаються. Зону розваг влаштували в час війни. І Т Ц К тут нікого не шукай взагалі. І поліції тут немає. Нічого не контролюється. Це просто жах. Яке поле для того, щоб ловити у цих кнурів та на нуль відправляти, які отут на машинах крутих заїздять. І на квадро, як вони там називають? Квадро, квадробери, чи я не знаю, як вони там. Квадробери — це ті, які в песики перетворюються, а це на крутих розважальних спортивних машинах. Он, бачите, ото ліс, де ми приїздили. Подивіться, навіть в минулому році у такого безлада не було. Це просто жах. Подивіться, щодня їздить. Тут на таких швидкостях буває носяться, що просто. От вам, будь ласка, Україна. Осінь, така краса, білочки бігають, пташечки там. А ці курви, такі вже, знаєте, от немає слова, не хочеться казати матюки, а це найгірші матюки, найгірше погане слово про них можна сказати. Я оце тільки одне скажу, бажаю тільки, щоб вони повиздихали, всі із їхніми родинами. Бо там немає нікого хорошого. Он, дивіться, думаєте, що це? Це ж воно пристібалося, коли їхала. І лишила. Тайм. Ну да, це ваше время. Це точно, що время ваше истекло. Щоб ви повиздихали усі. Я оце чесно йду і бажаю. Звертаюся до душ пращурів. Поможіть, будь ласка.
Не знаю, як вас пробудити ще, щоб ви помогли українцям хоч трохи прийти до тями і взяти оце вили та й встромити кому треба в жопу, понімаєте? Вибачте мені за такі слова. Щоб уже через горло вилізло. Бо через горло не нужно їм горло. Вони не думати, не говорити, нічого не вміють. Тільки оце засиратися, як оце падло якесь. Плем'я і мудаків понароджували. Це тільки одне можу сказати. Подивіться, яка краса, які вони, оці суки, всі повинищували, як все. Ну добре, вибачте мені, будь ласка, просто от чесно, слів немає від цього всього, що от побачиш. Самарський район, Самарська міська рада, усе оце нікому не потрібно. Лісництво любимівське. Ніхто не захищає ні територій, ні духовних надбань, нічого. А я вже не кажу про Філатова, то взагалі наплювати. Йому нічого не треба. Просирати та продавати землю. І оце культурні цінності. Як у нього там культурна столиця, да? Дніпро. От подивіться, яка вона культурна. Там, де гроші є, там культури нема, правда? І цінності нема. Та що б ви всі, чесно, я так бажаю, щоб вони повиздихали. Люди добрі, вчора померла дружина перша пана Олександра. Гарна жінка була, не така вже погана, щоб там. Знаєте, і от вона, людина, померла. А скільки людей гарних помирає? Чого ж вони помирають? А не оці курви. Хай б навпаки буде все. Та скільки ж можна оце? Кажуть, не можна бажати, а я бажаю. Бажаю. Я не просто бажаю, я кляну, щоб вони повиздихали. Щоб відчули на собі оці курви, понімаєте? Оту кров людську, яку проливають святі сини за цю землю, а вони її продають, падли. Не поважають нас, подивіться, настільки не поважають, що оце все твориться.
Не знаю, чесно. Це просто жах. Хотіла показати вам природу. Думаю, прийду, покажу природу, сфотографую. Білочок там, осінь, все таке, що листячка койде є. А що ж тут показувати? Що тут показувати? Он, ялиночки посадили, подивіться. Та насрали вони, вони посадили, гроші відмили, що наче посадили, вони всі позасихали. Так як вони не позасихають, якщо тут постійний смог і гуде, і ричить? Ніхто не поливає, ні доглядає особливо. От, будь ласка, гроші викинули. І все. Ми ж посадили ялиночки, а захисту для ялиночок ніякого. Усе падло отут. Що хоче, то робить. Хоче, підпалить. Отам понастригали, понабудували. Цілі місця для розваг. Будиночки. От я буду йти і покажу. Як ви думаєте, це без дозволу нашої влади? Звісно, з дозволу. А як інакше, я побудую щось. Мене покарають? Покарають. Та я й почну будувати, мені вже руки зв'яжуть. Тобто все це тут. От вам Україна, за яку воюють наші хлопці. За яку Україну війну воюють? За українську Україну? Так а де вона? Чого у нас влада не українська, ворожа всередині? Вбивці, знищівники, гвалтівники українського народу. Да. Добре, що пан Олександр помер, бо він ще більше розчарувався. Ні, це не добре, що він помер. Але знаєте, він, йому боліло в останні дні, коли він бачив це все. І нерозуміння людей багатьох, що відбувається. Добре, не буду про погане, може щось добре зараз зазніму.